Ровно сьогодні українські слоти з великим відсотком виграшу. Що ж, залетіли ми на новиночку. Новинка. Прям викатили-викатили. Я її ще, якщо чесно, не бачив. Хто вже грав, напишіть коменти, будемо пробувати її розчехлити. Робимо все по-правильному. З мінімалочки стартуємо. 4 гривні мінімалочка. Покрутимо, подивимось, що тут є. Rabbit Randy. Друзі, що ми тут робимо? Ми тестуємо ігри, проходимо наші зв'язочки, пробуємо з них щось викрути і ділимося один з одним, як сказати, напевно, опит по-українськи, правильно, оце мій суржик. Так, зразу дало фріспіни. Ну, зараз глянемо. О, це тут, ну ви знаєте всі цю гру. Попадає щось одне. Єсть. Ну, поки маловато, але зараз будемо пробувати, можливо, за те, що нова. Можливо, буду вам її рекомендувати. Так, є. Буду пробувати на більших ставочках грати, якщо так стартануло. Ну, поки до 4, 4, 16 гривень. О, 2 бакса. Сюди. 80 гривень. Хорошо, на стартіку ще є пару закритих цих всяких. Є ще один. Ще 16 гривень бонус ці зразу. Так, ще є. 40. Давай, давай, ще прокручуй спіни. Ну цікаво, цікаво. Щось новеньке, в принципі. Хорошо. Непогано, який. Так. Зразу на підігрів на мінімалочці. Ну, хочеться чуть-чуть на більші грати. Ну, непогано. Двохсоточка залетіла і потратили буквально там 3-4 спіна, там гривень до 50. Нормально. Так, давайте ще трішечки покрутимо на мінімалочці. І будемо підіймати. Так, що у нас там? Давайте на 30 центів. Так, це в нас 12 гривень ставочка. Ну, зараз глянемо. Так, поки мілочушка. Поки прям мілочушка. Так, що то лапа так? Вілд. Ага, і Вілд ні з чим не зіграв. Давай. Глянем, глянем, друзі. Тому можете писати наступні коментарі, яку хочете гру побачити. Також я буду шукати зі своєї сторони щось тестувати, тому тестуємо. Посилання на всі ігри я залишаю. Зазвичай можете їх знайти. Ну, давай, давай, збираємо ці всі лапи. Так, опа, є. Ну, я щось нічого не бачу, щоб ці вілди зіграли. Там прям голяк був. Пока, я не знаю, тут що буде, коли ти ті всі лапи назбираєш. Не лапи, о, блін, як. Ой, це ж цей в нас.
Пасточки. Так. Ну, слабенько, слабенько. Так, є один вілд наступний буде і ні з чим не закрив. Ну, поки так, для тесту може бути, но поки не ок, не ок. Та бонуска була, та й загула. Тому, друзі, я подивлюся, чи далі смисл грати. Є набагато другі цікавіші ігри, які також хорошо і така двадцятка. Не цікаво. Тому, друзі, обнімаю, жму вам руку, шукаю щось нове, кому цікаво, пробуємо, залітаємо в наш каналчик, пробуємо рубашити їх. Жму руку, всім пока-пока.